Вітаю! Мене звати Слепченко Наталія Степанівна, я лікар-пульмонолог і доцент кафедри пропедевтики внутрішньої медицини Вінницького національного медичного університету імені Миколи Івановича Пирогова. І хочу сказати, що ми всі прагнемо досягти точних, достовірних результатів у своїй роботі, адже від цього залежить ефективність діагностики та лікування наших пацієнтів. І сьогодні я хочу заакцентувати вашу увагу на правильній підготовці пацієнта до спірометрії. І це має відповідати стандартам, міжнародним стандартам ATC ERS. Ну що ж, підготовка – це запорука якісного і достовірного обстеження. Чому ж так важлива правильна підготовка? А правильна підготовка нам гарантує точні і відтворювані результати при проведенні спірометрії. Це запобігання ризиків для пацієнта і забезпечення комфорту, наскільки це можливо, та розуміння процедури. Правильна підготовка пацієнта критично важлива для отримання достовірних результатів, для зниження ризиків для здоров'я та для того, щоб пацієнт розумів, що від нього вимагається під час тесту. Для того, щоб пацієнт усвідомлено йшов на процедуру спірометрії, ви маєте йому пояснити, з якою метою ви призначили йому даний метод дослідження. І коротко нагадаю вам 4 великі групи показів до проведення спірометрії. В першу чергу це, звичайно, діагностична мета, коли спірометрія допомагає нам поставити той чи інший діагноз або провести між ними диференційну діагностику, от як, наприклад, бронхіальна астма, хронічне обструктивне захворювання легень або ще велика кількість інших респіраторних станів. Також це скринінг людей, що знаходяться у групі ризику з розвитку респіраторних патологій. Дуже важливо проводити спірометрію для оцінки передопераційного ризику, для оцінки фізичного стану перед початком важких тренувальних програм. Також дуже велика група показів – це моніторинг. Навіть коли ми встановили діагноз, ми маємо контролювати перебіг цього захворювання і, призначивши фармакологічне лікування, ми маємо оцінювати ефективність його. Так? Також для моніторингу людей, які знаходяться під впливом шкідливих речовин, і моніторингу побічних дій ліків із відомою легеневою токсичністю.
Також спірометрія проводиться для оцінки ступеню інвалідності, для оцінки стану пацієнта як частини реабілітаційного протоколу і як частини медичного огляду. І, звичайно, для оцінки громадського здоров'я. Хочу наголосити на тому, що ви маєте попередити пацієнта про тривалість процедури. Сам тест займає близько 15 хвилин. Але якщо є необхідність провести тестування на чутливість до бронходилататорів, то тоді цей тест буде для пацієнта тривати трошки більше, близько 40 хвилин. Також дуже важливо попередити пацієнта, що виконання спірометрії є безболісним для того, щоб пацієнт спокійно йшов на цю процедуру і не хвилювався. Але треба попередити, що цей тест може бути для нього фізично важким. Чому? Тому що маневр форсованого видиху, що таке форсований видих? Це потужний, дуже сильний на максимальних зусиллях видих, який використовується в спірометрії, він підвищує внутрішньогрудний, внутрішньочеревний і внутрішньочерепний тиск. І потенційні ризики спірометрії в першу чергу пов'язані з максимальним тиском, що створюється в грудній клітці і його впливом на органи черевної і грудної порожнини, венозний ток і системний артеріальний тиск, а також розширення грудної клітки та легень. І, звичайно, слід бути обережним пацієнтам із захворюваннями, на які можуть негативно вплинути ці фізіологічні наслідки. Але ми з вами в попередньому відео розглянули покази та протипокази до спірометрії. І, звичайно, якщо ви рекомендуєте пацієнту проведення спірометрії, ви маєте обов'язково врахувати абсолютні покази і відносні протипокази. Якщо ж пацієнт використовує будь-які інгалятори, йому необхідно повідомити про те, що він їх має взяти з собою на візит. Також пацієнту не завадить взяти з собою на візит носовичок або серветки. Також хочу зосередити вашу увагу на такому дуже тонкому моменті. Важливо інструктувати пацієнта, що він має буквально і дуже старанно виконувати всі вказівки лікаря, який проводить процедуру. Чому? Тому що спірометрія вимагає активної участі пацієнта. І якщо пацієнт не здатен зрозуміти ваші вказівки, або він не бажає виконувати вказівки оператора, то зазвичай це призводить до субмаксимальних результатів тесту. Також пацієнт має знати, що саме з ним буде відбуватись під час обстеження, і він має бути морально і фізично до цього готовим. Тому я прошу вас заздалегідь пояснити йому алгоритм проведення спірометрії, і його я покажу на слідуючому слайді.
Попередьте, будь ласка, пацієнта, що коли він прийде на візит, його попросять прийняти правильне положення. Він має рівно сидіти на стільці, не скрещувати руки, ноги і бути вдягненим досить зручно в одяг, який не здавлює грудну клітку. Пацієнта попросять закрити ніс кліпсою і щільно охопити губами загубник. Після цього пацієнта необхідно інструктувати, що він має швидко і максимально глибоко вдихнути з паузою бажано менше, ніж 1 секунда на висоті вдоху. Після цього пацієнт має форсовано, тривало, повно і дуже швидко видихати або максимально до 15 секунд, або до досягнення плато. Після цього пацієнт має зробити максимальний вдих. І попередьте пацієнта, що це буде як мінімум 3 маневри, але якщо не буде відтворюваності гарної, то тоді це може бути 8, а іноді навіть і більше маневрів для даного пацієнта. А тепер ми перейдемо до надважливої інформації, яку ви маєте надати своєму пацієнту перед тим, як він піде на спірометрію. Це дії, яких пацієнт обов'язково має уникати. Перше. Ваш пацієнт має уникати тісного або незручного одягу, який буде обмежувати рухливість грудної клітки та діафрагми, що унеможливлює адекватне виконання повних форсованих маневрів дихання. Це спричиняє штучне заниження показників форсованої життєвої ємності легень та інших об'ємних показників. В результаті можуть бути помилково виявлені рестриктивні зміни. Слід уникати великої порції їжі за 2 години. Вживання їжі безпосередньо перед спірометрією викликає переповнення шлунка, що механічно здавлює діафрагму, перешкоджаючи її нормальній роботі. Це зменшує об'єм вдиху і видиху і може викликати відчуття дискомфорту, нудоти і особливо неприємно і для пацієнта, і для лікаря блювання, що значно знижує якість отриманих результатів і ускладнює співпрацю пацієнта під час виконання тесту. Ще один дуже важливий момент – це відмова від куріння за 1 годину до виконання спірометрії. Куріння перед тестуванням може призвести до гострого подразнення дихальних шляхів, спричиняючи їх спазм, набряк слизової та підвищення утворення слизу. Ці фактори штучно зменшують показники прохідності дихальних шляхів, спотворюючи результати і ускладнюючи клінічну інтерпретацію.
Ще один дуже важливий момент, на якому обов'язково наголошується, це відмова від інтоксикантів і алкоголю за 8 годин до проведення спірометрії. Звичайно, що вживання алкоголю впливає на психомоторну координацію, на увагу і на здатність пацієнта адекватно виконувати форсовані дихальні маневри. Алкоголь також може провокувати зміни тонусу гладких м'язів бронхів, знижувати нейром'язову координацію та викликати роздратування слизової оболонки бронхів, що істотно знижує точність і достовірність спірометричних вимірювань. Також необхідно уникнути фізичного навантаження за 1 годину до проведення тесту. Інтенсивні фізичні навантаження тимчасово змінюють дихальну функцію через збільшення частоти та глибини дихання, а також можуть викликати бронхоспазм, особливо у пацієнтів з бронхіальною астмою чи іншими обструктивними захворюваннями. І це буде перешкоджати правильній оцінці реального стану системи і може призвести до неправильних висновків. А тепер давайте зосередимось на однієї з найважливіших частин підготовки пацієнта. Більш того, коли пацієнт не виконує один з цих пунктів, я зазвичай переношу спірометрію. Для оцінки базової функції легень пацієнт має тимчасово припинити прийом бронхолітиків. Час відміни залежить від типу препарату. І на слідуючому слайді, який вважаю ще раз дуже важливим, я покажу, який час відмивки від тієї чи іншої групи препаратів має бути. Вживання інгаляційних препаратів, а саме бронхолітиків, перед дослідженням може штучно покращити показники функції зовнішнього дихання, приховуючи справжню ступінь обструкції бронхів та ускладнюючи діагностику. Відміна цих препаратів за визначений проміжок часу дозволяє об'єктивно оцінити вихідний стан пацієнта, що є важливим для коректної діагностики бронхообструктивних захворювань. І наразі на екрані ви бачите інструкцію щодо відмови від прийому ліків. За 6 годин до спірометрії пацієнт не має приймати сальбутамол. За 12 годин до спірометрії пацієнт не має приймати бета-2-агоністи тривалої дії, антихолінергічні препарати і метилксантини, які вживаються 2 рази на добу. За 24 години до спірометрії пацієнт не має приймати бета-2-агоністи тривалої дії, антихолінергічні препарати і антагоністи лейкотрієнових рецепторів і метилксантини, які вживаються один раз на добу.
В деяких випадках проведення спірометрії варто відкласти. Це насамперед гострі інфекції, це підвищена температура або загрозливий стан для пацієнта. Спірометрія вимагає сил і зусиль, тому пацієнт має бути готовий до цього фізично. Коли слід перенести спірометрію? Це гострі респіраторні інфекції, це гарячка, лихоманка, це, звичайно ж, виражена задишка, яка проявляється навіть в спокої. Це коли до вас прийшов пацієнт, а ви бачите, що він наразі виснажений, в нього виражена слабкість або він переніс гостру серцево-судинну подію чи операції менш ніж місяць по тому. І, звичайно ж, пацієнт, який не виконав умови підготовки до спірометрії, має бути перенесений на слідуючий візит. Будьте уважні, спірометрію слід припинити, якщо пацієнт погано себе почуває під час маневру. Відносні протипокази не виключають проведення спірометрії, але їх слід враховувати при призначенні спірометрії. Рішення про проведення спірометрії приймає медичний працівник, який її замовляє, тому що він знає історію цього пацієнта на основі показників ризиків і користі спірометрії для конкретного пацієнта. І не забувайте про наявність у вас в кабінеті препаратів для швидкої допомоги пацієнту. Отже, шановні колеги, правильна підготовка пацієнта забезпечує достовірність результатів спірометрії. Не забудьте обговорити з пацієнтом усі нюанси і переконатися, що він розуміє свої завдання. І в наступному відео ми розглянемо техніку виконання спірометрії крок за кроком.
Sometimes I'm home, I'm home. Sometimes I know I'm home. Sometimes I'm home, I'm home. Sometimes I know I'm.